Доброго дня! Приготуємо сьогодні салат із морепродуктами. У мене це будуть мідії, тобто це буде салат із мідіями та зелень у мене рукола та шпинат. Е, давайте його красиво викладемо навколо стаканчика. Отак. Віночок. Виклали віночком нашу зелень і зверху ми викладаємо мідії. Я брала в банках маленьких таких, і в мене дві баночки. Потрібно буде, ну, грам триста. Викладаємо сир моцарелла. Потрібно було, е, щоб він був кульками, а він в мене одною кулею. Тому я його так розриваю. Ну, це такий арт у нас, таке мистецтво. Порозкидала отак. Треба ще помідорок чері. Я їх порізала навпіл, тому що у мене є таке відео з рецептом, де в мене рухнув весь салат, коли їх поклала цілими. Хто не бачив, дивіться. Так. Все має бути гарно. Святково. Отака у нас краса виходить. І ми маємо зайнятися приготуванням нашого соусу. Нам потрібен лимон та його цедра. Одна чайна ложка цедри. Буде гарно так смак мідій, морепродуктів. Щось як сильно помідорками заховала, але видно. І лимончик. Так, є тут у нас чайна ложка. Робимо наш соус. Рослинна олія. Цедра лимона. Чайна ложка. Сік половинки лимона. Я сильна. Сіль.
Перець. Виливаємо наш соус на салатик та посипаємо кунжутом. Отакий у нас вийшов салатик святковий. Все красиво та смачно. Насолоджуйтесь, мої любі хороші. Пишіть ваші думки, хто готував, які різноманітності цього салату з морепродуктами. І чи любите ви таке?